Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, шістнадцята глава, з двадцять третього по тридцять третій вірш. Сказав Господь своїм учням: Амінь, амінь кажу вам, чого б ви не попросили Отця в ім'я Моє, дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я Моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була сповнена. Це притчами сказав я вам, але приходить час, коли вже не буду говорити вам притчами, а прямо сповіщу вам про Отця. В той день в ім'я Моє будете просити, і не кажу вам, що я благатиму Отця за вас, бо сам Отець любить вас, тому що ви мене возлюбили й увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, знову залишаю світ і йду до Отця. Кажуть йому учні його: ось тепер ти говориш прямо і притчі ніякої не кажеш. Тепер ми знаємо, що ти знаєш все і не маєш потреби, щоб хто питав тебе. Тому й віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус: тепер тільки віруєте. Ось приходить час, і вже прийшов, коли ви розійдетесь кожний до себе, і мене одного залишите. Втім, я не один, бо Отець зі мною. Це сказав я вам, щоб ви в мені мали мир. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.